Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять шостого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. Так, на війні з росіянами загинув п'ятдесятиоднорічний Володимир Оркіш з селища Люблинець Ковельського району. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження служив на посаді стрільця-санітара у стрілецькому батальйоні десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Вірний військовій присязі Володимир Оркіш загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою з військовими формуваннями Р Ф поблизу села Берестове Бахмутського району Донецької області. Також війна забрала життя двох лучан. Боєць Олег Дем'янчук тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду навідника десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти. Солдат Дем'янчук Олег загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Ще один герой з Луцька, Степчук Артем, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця. Солдат загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. За добу двадцять п'ятого грудня рятувальники ліквідували кілька пожеж на Волині. Так, двадцять п'ятого грудня горіла квартира у п'ятиповерхівці на вулиці Підколодного в Ковелі. З'ясувалося, що горіння виникло у кухні, охопило меблі й побутову техніку. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електроварильної поверхні. А вже ввечері двадцять п'ятого грудня близько сімнадцятої години рятувальники вирушили за сигналом тривоги на вулицю Брестську у Ковелі. Пожежу, що виникла в одній з квартир багатоквартирного одноповерхового будинку, рятувальники ліквідували за півгодини. Ймовірно, пожежа трапилася через необережність під час куріння. Ввечері двадцять п'ятого грудня вогнеборці також ліквідували пожежу у приватній лазні у селі Сошичне, що, ймовірно, трапилася через несправність пічного опалення. А ще рятувальники ліквідували горіння в господарській споруді у селі Забороль Луцького району. Причина пожежі – необережність під час куріння невстановленої особи.
На вулиці Дубнівській у Луцьку автівка збила жінку і дитину. Аварія трапилась у понеділок, двадцять п'ятого грудня, близько п'ятнадцятої тридцяти. За інформацією поліції Волині, п'яний тридцятидев'ятирічний водій «Форда» наїхав на сорокап'ятирічну жінку та десятирічну школярку, які переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідки отримали тілесні ушкодження, їх ушпиталили. Водія автівки освідували, вміст алкоголю у крові сягнув дві цілих шістдесят шість сотих проміле, що у тринадцять разів перевищує норму. Його автівку вилучили. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Це ж якими треба бути жахливими людьми. ес бе у та Національна поліція викрили організоване злочинне угрупування, яке тероризувало і намагалось тримати у страху мешканців Волині. Правоохоронці задокументували факт вибивання неіснуючого боргу у понад сто двадцять тисяч гривень з пораненого воїна-гранатометника зе ес у, який повернувся з передової для лікування та реабілітації. Почувши відмову у сплаті данини, учасники банди напали на українського воїна і побили його. Він отримав черепно-мозкову травму та забій шийного відділу хребта. У разі подальшого спротиву погрожували воїну фізичною розправою. Служба безпеки схопила трьох учасників злочинного угрупування на гарячому, коли вони отримували частину грошей від чоловіка. За даними слідства, організатором банди виявився кримінальник, який відбуває покарання в одній із колоній на Волині за пограбування. До незаконної діяльності він дистанційно залучив трьох своїх спільників, що на волі, які раніше вже мали тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. Отримані гроші зловмисники витрачали на власні потреби, а також поповнювали злодійську касу. Наразі усім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Затримані перебувають під вартою. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Переходимо до всеукраїнських новин. У ніч на двадцять шосте грудня росіяни атакували Україну дронами типу «Шахед». Повітряні сили повідомляють про тринадцять збитих Б П Л А. Усього зафіксовано було дев'ятнадцять пусків з тимчасово окупованого Криму та Ер Еф. Однак є й влучання. Так, ворожий шахед поцілив по одному із промислових підприємств Миколаївщини. Зафіксовано пошкодження складських будівель. За інформацією голови О В А Віталія Кіма, інформація про постраждалих не надходила. Над Миколаївщиною сили П П О збили чотири дрони. В Одеському ж районі ворог поцілив по відкритій території одного із інфраструктурних об'єктів. За інформацією Сил оборони Півдня, там виникла пожежа, її загасили. Люди, на щастя, не постраждали.
Також російські окупанти в день двадцять шостого грудня атакували Херсонську область. Двоє людей загинули. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Опівдні росіяни випустили щонайменше двадцять шість снарядів по Микільському. Там пошкоджені десятки будинків, а з-під завалів одного з них дістали тіло загиблого сімдесятиоднорічного чоловіка. Олешківська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення звичаїв війни та умисного вбивства. Також окупанти обстріляли Тягинку. Там також загинула одна людина. А різдвяні подаруночки продовжують надходити. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив, що українські захисники вночі двадцять шостого грудня підірвали в окупованій Феодосії російський великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Міноборони Росії своєю чергою підтвердило інформацію про ураження корабля «Новочеркаськ» і повідомило, що великий десантний корабель лише зазнав пошкоджень у Феодосії цієї ночі під час нібито відбиття удару Зе Се У із застосуванням авіаційних керованих ракет. Зі свого боку, маріонетка Кремля Аксьонов заявив, що внаслідок атаки у Феодосії загинула одна людина, ще двох поранено. За його словами, пошкоджень зазнали шість будівель, переважно там вибито вікна. За інформацією Центру стратегічних комунікацій, на борту знищеного у Феодосії десантного корабля Чорноморського флоту Ер Еф «Новочеркаськ» були безпілотники «Шахед». Площа пожежі у порту склала понад тисячу квадратних метрів. Російські ЗМІ написали, що міністр оборони Сергій Шойгу доповів своєму царю Владіміру Путіну про удар Зе Се У по Феодосії та пошкодження, а не знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ». Сподіваємося, російський диктатор дуже засмутився. Залужний зробив низку заяв з приводу нещодавних ініціатив уряду по мобілізації. Главком говорив про заміну бійців на фронті. Він сказав, що чітко розуміє, що наші бійці у надскладних умовах роблять свою справу, і йому хотілося б, щоб люди, які йдуть і служать, розуміли, скільки будуть воювати. Про терміни служби Валерій Залужний зазначив, що військове керівництво країни погодилося на тридцять шість місяців за двох умов: якщо не буде загострення на фронті і якщо їх буде ким замінити. А от про роботу Т Ц К Валерій Залужний зазначив, що станом на сьогодні їх роботою він поки не задоволений. Запевняє, що він прослідкував, щоб ключові посади залишилися і продовжили роботу. Щодо керівників, деяких уже звільнили, але процес змін триває. Окрім того, Главком сказав, що пропозиції по електронним повісткам Генштаб не робив, але вони раді будь-якому способу, який забезпечить потребу у людях. Про строковиків Валерій Залужний чітко сказав, що їх треба звільняти, щоб вони йшли відпочивати.
А далі, щоб вони діяли відповідно до законодавства. А ось щодо мобілізації, головнокомандувач сказав, що потреба у нових мобілізованих розбита на періоди. Про одномоментну мобілізацію не йдеться. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть у грудні. Водночас Залужний зазначив, що не озвучує цифру у чотириста чи п'ятсот тисяч, а говорить про загальну потребу у мобілізованих. Все ж щодо цифри у чотириста-п'ятсот тисяч осіб мобілізованих, главком сказав, що вона сформована і на наступний рік. Вона враховує покриття поточного некомплекту нових військових частин та прогнозування наших втрат. Щодо мобілізації чоловіків із третьою групою інвалідності, залізний генерал сказав, що військово-лікарська комісія має визначати придатність чи непридатність до військової служби, і додав, що у новому законопроекті пропонують включити поняття «обмежено придатний». Про законопроект про зміни по мобілізації Залужний прокоментував, що цей закон саме для того, щоб була справедливість і що захищати Україну мають усі. У ході поліцейської спецоперації у Дніпрі затримано чоловіка, який погрожував підірвати гранату у будинку, де перебували двоє дітей. Як повідомляє прес-служба Нацполіції, повідомлення про подію надійшло до поліції двадцять п'ятого грудня близько десятої вечора. На місце одразу виїхали спецпризначенці КОРД. У будинку перебували маленькі діти підозрюваного двох та чотирьох років. В результаті злагоджених та професійних дій спецпризначенців чоловіка роззброїли та затримали. За інформацією правоохоронців, ніхто не постраждав. Дітей через вікно передали працівникам поліції. Затриманим виявився місцевий житель двадцяти семи років. У нього вилучили гранату еф один. Під час подальшого обшуку у приміщенні поліцейські виявили ще чотири гранати та димові шашки. Чоловіка затримали. Триває слідство. І до загальносвітових новин. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, до його країни вже доставили усю ядерну зброю з Росії, яку планували. Сталося це на початку жовтня цього року. Його слова цитують білоруські ЗМІ. Усе на своїх місцях у хорошому стані, наголосив білоруський диктатор. Відповідаючи на запитання, коли відбудуться найближчі військові навчання, він заявив, щодня вчимося, навіть колишні вагнерівці, які у нас залишились, працюють сьогодні у нас у підрозділах, передають досвід. Перша група українських пілотів пройшли базову підготовку у королівських ве пе ес Великої Британії і зараз навчаються керуванню винищувачами еф шістнадцять у Данії. Про це повідомляє прес-служба британського уряду. Так, Британія ще у серпні розпочала базову підготовку з пілотування і навчання англійської мови. Навчання завершили шість досвідчених льотчиків-українців. Ще десять пілотів-стажерів залишаються у Британії для продовження базової льотної підготовки та освоєння авіаційної медицини і тренувань у центрифузі.